Шановні здобувачі, з вами Василенко Леся Олексіївна, і ми починаємо лекцію «Наслідки кліматичних змін для міст та екосистем». В цій лекції ми з вами розберемо з визначенням кліматичних ризиків, реалізації ризиків та роль гео... геоінформаційних систем у їх оцінці, основні джерела викидів у будівельному секторі, основні джерела викидів парникових газів у будівельному секторі. Визначення кліматичних ризиків, екстремальні погодні явища, затоплення, підвищення температури тощо. Що таке кліматичні ризики? Кліматичні ризики – це потенційні загрози, пов'язані з кліматичними змінами, які впливають на природне середовище, соціальну структуру та економічну стабільність. До основних типів кліматичних ризиків належать експериментальні погодні явища, затоплення, підвищення температури, деградація екосистем, інфраструктури, ризики. Основні типи кліматичних ризиків та їх вплив. Ми з вами бачимо таблицю, яка розділена на типи ризику, опис цих ризиків і можливий вплив. Розглянемо екстремальні погодні явища. Це урагани, шторми, торнадо, зливи, снігопади. Який же вплив? Руйнування інфраструктури, загроза життю людей, перебої в роботі транспорту і постачання ресурсів. Затоплення – це повені через підвищення рівня моря, інтенсивні опади, переповнення річок. Можливий вплив – втрата житлових і сільськогосподарських територій, погіршення якості води, руйнування будівель. При підвищенні температури – це постійне зростання середньорічної температури, теплові хвилі. Можливий вплив – тепловий стрес, зростання захворюваності, зниження продуктивності праці, підвищення потреби в енергії. Деградація екосистем – це зменшення біорізноманіття, ерозія ґрунтів, виснаження водних ресурсів. Можливий вплив – зниження врожайності, порушення природних циклів, зростання вразливості до стихійних лих. І інфраструктурні ризики. Руйнування будівель, доріг, мостів через сильні вітри, опади, зміни температури. Можливий вплив – це високі е, витрати та відновлення, перебої в роботі транспорту, енергетичних та комунальних систем. Кліматичні ризики можна класифікувати за трьома основними категоріями – це фізичними, соціальними та економічними. Ці категорії допомагають краще зрозуміти вплив кліматичних змін на різні аспекти життя і визначити необхідні заходи для їх адаптації.
Категорії типів кліматичних ризиків, які тут ми говорили, це фізичних, соціальних, економічних та їх приклади. Тобто розглянемо цю табличку. Типи ризику, фізичні ризики. Це ризики, пов'язані з прямим впливом кліматичних змін на природне середовище та інфраструктуру. Які ж приклади? Екстремальні погодні явища, ну, урагани, повені, підвищення рівня моря, зсуви ґрунту, теплові хвилі, деградація екосистеми. Соціальні ризики. Вплив кліматичних змін на добробут людей, здоров'я, житлові умови та доступ до ресурсів. Приклади: тепловий стрес, міграція через несприятливі умови, зростання захворюваності, конфлікти через доступ та води та продовольство. І економічні ризики. Це фінансові наслідки кліматичних змін для підприємств, національних економік і домогосподарств. Це руйнування інфраструктури, втрати врожаю, зростання витрат на відновлення, перебої у виробничих процесах, зниження туристичної привабливості. Ця класифікація дозволяє зрозуміти багатогранний вплив кліматичних змін і допомагає ефективніше планувати адаптаційні стратегії. Зведемо в таблицю типи кліматичних ризиків з категоріями фізичними, соціальними, економічними. Основний тип кліматичного ризику – це екстремальні погодні явища. Що сюди, які тут фізичні ризики? Руйнування інфраструктури, пошкодження екосистем, соціальні ризики, загроза життю людей, підвищення захворюваності, економічні ризики, витрати на ремонт інфраструктури, перебої в транспорті та енергопостачанні, затоплення, фізичні ризики, зміни ландшафту, знищення сільськогосподарських угідь, соціальні, переміщення населення, втрата житла та засобів до існування, економічні ризики, втрати врожаю, витрати на відновлення майна, зменшення цінності земель. Кліматичний ризик – підвищення температури. Фізичний ризик, як він впливає на фізичний ризик, зміни екосистеми, деградація ґрунтів. Соціальний ризик, тепловий стрес, зниження продуктивності праці, погіршення якості життя. Економічний ризик, підвищення витрат на охолодження, витрати на агросекторі через посухи.
Кліматичний ризик – деградація екосистем. Фізичний ризик – зменшення біорізноманіття, ерозія ґрунтів. Соціальний – погіршення умов проживання, обмеження доступу до природних ресурсів, зниження продуктивності аграрного сектора, витрати та на відновлення екосистеми – це економічний ризик. Кліматичний ризик, інфраструктурні ризики. Фізичний ризик – це руйнування будівель, доріг, енергетичних об'єктів через кліматичні фактори. Соціальні ризики – погіршення умов пересування, втрати доступу до життєво необхідних послуг. Економічні ризики – високі витрати на відновлення інфраструктури, перебої у виробництві. Реалізація ризиків та роль ГІС у їх оцінці. Ризики можуть реалізуватися, коли небезпека збігається з вразливими об'єктами у зоні потенційної небезпеки. Ну, наприклад, небезпека повінь або ураган, а з вразливими об'єктами це житлові будинки, інфраструктура. Тобто, іншими словами, ризик виникає там, де небезпека впливає на вразливі місця. Для аналізу таких ситуацій ефективно використовувати геоінформаційні системи ГІС. Ці системи дозволяють визначити зони ризику, які піддаються впливу природних або техногенних небезпек, ідентифікувати об'єкти, що можуть бути уражені, наприклад, школи, лікарні, дороги або житлові райони, проводити детальний просторовий аналіз для кращого планування адаптаційних заходів. Трикутник ризику. Підхід ГІС перетворює ці ідеї на окремі просторові шари, які визначають складові трикутника ризику Крайтона. Ці шари дозволяють оцінити просторові моделі розташування, ймовірність, інтенсивність та серйозність небезпек, а також вразливість елементів ризику. Взаємозв'язок небезпеки, вразливості та експозиції, трикутник ризиків, ми бачимо на схемі. Цей трикутник показує взаємозв'язок між небезпекою, вразливістю та експозицією, які разом формують рівень ризику. Основні джерела викидів у будівельному секторі.
Роль будівництва у зміні клімату. Зі зміною клімату на глобальному та локальному рівнях будівельне середовище буде зазнавати нових впливів, які відрізняються від тих, що спостерігались раніше. Це вимагає впровадження адаптаційних заходів для забезпечення стійкості та ефективного функціонування урбанізованих територій у довгостроковій перспективі. Розподілу викидів С О два в будівельному секторі можна побачити на табличці. Це категорія, матеріали та будівельні процеси і відсоток викидів С О два буде один відсоток. Категорія енергоспоживання будівель під час експлуатації. Відсоток викидів С О два двадцять дев'ять відсотків. Категорія загальний внесок будівельного сектору сорок відсотків С О два. Ця таблиця допомагає зрозуміти, який саме аспект будівельного сектора сприяє найбільше до викидів, до викидів С О два. Основні джерела викидів у будівельному секторі. Основними джерелами викидів парникових газів у будівельному секторі є виробництво будівельних матеріалів, будівельні процеси, енергоспоживання під час експлуатації, руйнування будівель та утилізація відходів, неефективність енергоспоживання і ось шосте – ланцюг постачання. Основні джерела викидів парникових газів у будівельному секторі. Перше. Виробництво будівельних матеріалів. Що сюди входить? Виробництво таких матеріалів, як цемент, сталь, алюміній і скло є енергоємним процесом і супроводжується значними викидами С О два. Наприклад, виробництво цементу, яке передбачає випалювання вапняку, є одним із найбільших джерел промислових викидів парникових газів. Друге – це будівельні процеси. Процеси зведення будівель, транспортування матеріалів на будівельний майданчик і використання важкої техніки є значними джерелами викидів парникових газів через інтенсивне використання палива та енергії. Третє. Енергоспоживання під час експлуатації є одним із основних джерел викидів парникових газів у будівельному секторі. Цей процес включає величезні обсяги енергії, необхідної для підтримки комфортних умов життя та роботи в будівлях. Будівлі споживають близько тридцять відсотків усієї виробленої енергії, яка використовується для опалення, охолодження, освітлення та функціонування побутових і промислових приладів. Значна частина цієї енергії виробляється на основі викопного палива, що є головним джерелом викидів С О два.
Старі будівлі часто не відповідають сучасним стандартам енергоефективності, що збільшує їхній вплив на клімат. Енергоспоживання може бути поділено на кілька ключових аспектів. Опалення є однією з основних складових енергоспоживання, особливо в холодний період року. Для забезпечення тепла в будівлях часто використовуються системи центрального опалення, електричні обігрівачі або теплові насоси. Однак більшість цих систем залежить від використання викопного палива. Використання газових котлів або вугілля для опалення може спричинити високу концентрацію викидів С О два в атмосферу. Охолодження. В спекотний період року використовуються кондиціонери та охолоджувальні системи, які споживають велику кількість електричної енергії для підтримки комфортної температури в будівлях. Більшість електростанцій, які постачають електричну енергію для таких систем, працюють на викопному паливі. Використання застарілих або неефективних кондиціонерів і охолоджувальних установок також підвищує енергоспоживання та викиди. Освітлення є важливою складовою енергоспоживання в будівлях. Хоча зміна традиційних ламп, розжарювання на енергоощадні L E D-лампи значно зменшує споживання електроенергії, все ж у багатьох будівлях освітлення залишається суттєвим джерелом енергетичних витрат. Навіть з використанням L E D-технологій енергія, що постачає освітлення, здебільшого виробляється на теплових електростанціях, які працюють на викопному паливі. Четверте – руйнування будівель та утилізація відходів. Наприкінці життєвого циклу будівлі, її демонтаж і поводження з будівельними відходами також є джерелом викидів через процеси транспортування, переробки або захоронення відходів. У контексті екологічних викликів особливо важливою є проблема поводження з відходами, зокрема в умовах воєнних конфліктів, коли їх накопичення набуває значних масштабів. З початком широкомасштабної агресії Росії кількість відходів, що виникають внаслідок руйнувань, досягла тисяч тонн. Вони переважно складаються з великогабаритних уламків будівель і конструкцій, що швидко заповнюють як офіційні, так і несанкціоновані сміттєзвалища.
Цікаво, що морфологія відходів руйнації включає елементи, які потенційно можуть бути повторно використані в будівництві та промисловості. Однак важливо врахувати, що деякі з цих матеріалів можуть містити токсичні речовини, що суттєво обмежує їх можливості для повторного застосування. Обсяги руйнувань на території України станом на третє серпня дві тисячі двадцять третього року. Це е, е, графік, зроблений Міністерством розвитку громад на території, на території України, можете подивитися на цьому графіку. Неефективність енергоспоживання, п'ятий пункт. Будівлі з низьким рівнем енергоефективності витрачають більше енергії, ніж це необхідно, що призводить до додаткових викидів, особливо в умовах використання застарілих технологій або неякісної теплоізоляції. Шостий ланцюг постачання. Постачання будівельних матеріалів, включаючи видобуток, обробку, транспортування та зберігання, також вносить значний внесок у загальні викиди. Важливо зазначити, що зусилля з підвищення енергоефективності, переходу на відновлювальні джерела енергії, використання екологічно чистих матеріалів та впровадження кругової економіки можуть значно скоротити викиди в будівельному секторі. Дякую за увагу. До побачення. З вами була Леся Василенко.